Прикарпатська весна. З першого до дев'ятого березня в Івано-Франківську відбудеться традиційний для обласного центру фестиваль. Концерти заплановані не тільки на сцені обласної філармонії імені Іри Маланюк, але й на концертних майданчиках в Городенці, Коломиї, Львові та Тернополі. Виступатимуть відомі музичні колективи та солісти. Звучатиме класична музика знаних в усьому світі композиторів.
дві тисячі двадцять другого Прикарпатська весна не відбулася. Е, дві тисячі двадцять третьому весна була. Тобто, е, це друга воєнна весна, на жаль, бо ми вже маємо, почалася, почався третій рік того важкого, як всі люблять говорити, вторгнення. Всі люблять говорити про фронт, про тил. Направду, я дотримуюсь тої думки, що немає у нас культурного фронту, у нас є культурний тил. І якщо кожен на своєму місці буде працювати так, як потрібно працювати для України, зрештою для перемоги, я думаю, що той фронт буде стояти і він буде триматися.
У нас е, шість подій, е, які ми проведемо у Івано-Франківській обласній філармонії, і всі вони є прем'єрними. Отже, ви маєте впродовж з першого по дев'яте березня маєте можливість відвідувати шість прем'єр. А якщо ви знаходитесь в Городенці чи Коломиї, то також е, маєте можливість долучитися там е, до нашого фестивалю. Отже, наш фестиваль розрахований на нашого слухача. Ми вибрали е, різноманітні жанри. У нас є фортепіанна музика, у нас є музика скрипкова, у нас є музика вокальна. Тобто це є оцей різноплановий весь жанр, який є у світовій музичній культурі.